Якщо ми говоримо про концепцію, вона є досить довготривалим документом, яка ставить для нас ціль для того, щоб ми зменшили кількість дітей у групах. Це в першу чергу пов'язано з тим, щоб ми могли якісно надавати власне освітні послуги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, ставлю програму на голосування, будь ласка. Прохання всіх підтримати. За сорок шість рішення прийнято.
Найперше, це документ, який вміщує в себе всі ті проекти, які ми вже реалізовували в наших дошкільних навчальних закладах. А також цей документ є для нас таким маяком, куди ми рухаємося у розвитку дошкільної освіти міста. Найперше, це мова йде про те, що ми будемо з кожним роком все більше відкривати груп з одного року і з півроку для дітей. Наступне – це, безперечно, інклюзія в кожному дитячому садочку. Це добре і якісне харчування, це вивчення англійської мови, це психологічна підтримка. І це також такого, чого немає ще, це створення центрів підтримки для батьків, власне, для того, щоб вони мали можливість приходити, отримувати фахову допомогу і підтримку.